Мене вразило відео військового, який розказує, що без правоохоронних органів ми просто не виживемо. Це буде колапс якийсь. Ну от послухайте, що він каже конкретно, а я прокоментую.
Якщо загнати всю національну поліцію на фронт, ви не зможете вийти купити навіть хліба. Чому? Тому що вибух злочинності буде шалений. Неймовірна кількість зброї, боєприпасів, підготовлених людей в військовій справі зараз знаходяться в мирних містах.
В соціальному просторі.
Ну, дивіться, друзі, ми ж з вами це вже все проходили. Початок повномасштабного вторгнення, оце жахіття, страхіття, коли ми практично всі не були готові до цього. І коли вони підірвалися, і їх практично не було тут нікого, ніяких правоохоронних органів, ми з вами це чітко все пам'ятаємо. І що сталося? Народ почав грабувати, вбивати, що робити? Та ми об'єдналися всі. Ми всі об'єдналися, тому що ми бачимо, що потрібно захищати свої сім'ї, потрібно захищати той же самий е, правопорядок, тому що ну, не має бути тут мародерства, грабежів якихось, вбивств і таке інше. Тобто люди, українці, вони не можуть зрозуміти і не хочуть зрозуміти, що українці найадекватніші, мабуть, у всьому світі, в цьому плані. Коли нас прижимає, ми згуртовуємося і робимо все для того, щоб вижити і допомогти один одному. Потім ми розслабляємося, а особливо, коли вони повернулися, особливо, коли вони почали знущатися над нами, коли вони почали чудити те, що вони зараз чудять, і це ж не правоохоронні органи, я їх називаю завжди каральні органи, вони не зупиняються ні на секунду. Вони намагаються е, ну, зробити нас просто рабами, щоб ми з вами похилили голови, ходили, боялися, дрожали, ходили по судах, по прокуратурах, по поліціях, щоб нас смикали постійно. Розумієте? Вони ж не зупиняються. Війна йде, вони, а вони знущаються над людьми. Законів то немає. Мені пишуть в коментарях, чи буде відповідати Т Ц К, поліція і всі інші, коли війна закінчиться, чи будуть вони відповідати. Я говорю, да вони мають відповідати щоденно, при чому тут війна? Якщо вони порушують закон, будь-хто в Україні порушує закон, він має відповідати. Але, на жаль, закону в нас немає ніякого. Навіть Конституція. Навіть Конституція сьогодні на паузі. А коли Конституція на паузі, то всім на все наплювать. Ті, хто мають владу і повноваження, ті мародерять уже, мародерять по-дорослому. Мародерять, шкурнічають, щипають, рвуть, розривають. І когось охороняють. Кого ви охороняєте? Що ви тут охороняєте? Який порядок? Да без вас було більше порядку набагато. І якби зараз всі пішли воювати, ті, що зброю мають сьогодні в руках, то повірте мені, такі як я, Пенсіонери, інваліди, ті самі списані хлопці та дівчата. Та ми зараз об'єднаємося знову і за вас все вирішимо, тільки безкоштовно. Нам і зарплату платити не треба. Ми зробимо все в ідеалі, тому що ми люди, ми українці, побачили, що таке жахіття війни, ми побачили це на собі. Тому ми будемо відноситися до людей як до людей, а не до як скота, до рабів, як ви це робите. Тому не потрібно, мені особисто не потрібно розказувати оце кіно. Це брехлива пропаганда, я не знаю, чия це пропаганда. Хто може таке, це, хто цьому хлопцю розказав? Звідкіля він це взяв? Що як вони вийдуть воювати, та всі будуть хлопати в ладоші, всі об'єднаються, будуть радіти, підтримувати один одного. І порядок не потрібно буде наводити, бо порядок просто буде, він просто існує. Без вас і так існує порядок. Він був, є і буде в Україні і в українцях. Його не потрібно налагоджувати. Оте, що є вже, не потрібно налагоджувати. Ви, ви, ви ж тільки ламаєте все. У нас завжди був і є порядок. Без вас буде ідеальний порядок. Я впевнений, ну на мільярд відсотків. Я відповідаю за свій ось район, там, за місто. Я знаю просто людей, які тут живуть. Та тут буде просто все ідеально. Просто ідеально. Люди згуртуються, як ми робили це в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, як ми робили це в двадцять другому, в двадцять третьому. Та все буде, було і є, і буде ідеально, коли ми, коли народ береться за це, коли люди беруться за це, а не ті, хто прийшов нахапать тільки, взяти владу повноваження і знущатися над людьми, щоб отримати від цього задоволення. Вони отримують гроші, а ще й задоволення, що вони принижують українців. Вони ж просто тупо принижують українців, розумієте? Ми ж бачимо по вулицях, ходимо кожного дня, кожен день по всій Україні. Нічого не зупиняється. Про що ви розказуєте тут?